40 тисяч років тому, тільки вдумайтесь в цю цифру, доба палеоліту, а на цих землях уже живуть люди. 14 століття – це потужний оборонний форт. А тепер на березі Дніпра квітне, дихає, живе сучасне українське місто. Ми в Черкасах. Пішли. Доброго ранку, пане Дмитро.
Доброго ранку.
От, знаєте, киянам важко загубитись у вашому місті.
Вітаю вас.
Є і свій Хрещатик, і своя Дніпровська набережна.
І навіть своя батьківщина-мати.
І я вже помітила її.
Дмитро Куштан – черкащанин, міський археолог, ініціатор щорічних розкопок у середмісті, автор історичних публікацій.
Практично звідси, каже Дмитро, і почалися Черкаси. Одразу по тому, як 1362-го литовець князь Ольгерд витурив із цих країв Золоту Орду. Черкаський замок спалювали і переносили кілька разів. Останній височив ось тут, на найвищому в місті пагорбі. Ой, ох, і холодно тут, <laughs> на Замковій горі. Але знаєте, я тепер розумію, чому саме тут колись вирішили побудувати замок. Звідси ж усе місто як на долоні.
Так, звідси чудові краєвиди відкриваються як на колишню долину Дніпра, зараз Кременчуцьке водосховище, так і на історичну частину Дніпра.
І підступи. Із 70-х ці краєвиди оберігає черкаська батьківщина-мати. У десятеро менша за столичну сестру, всього 6 метрів, але не менш символічна. А от гора тепер це пагорб слави, досі найпопулярніший панорамний майданчик. Ну, для дорослих. Туристам мій гід радить спуститись із гори пішки. Тим паче, що спуски – справжня черкаська цікавинка. Стрілковий, мисливський, пожежний – їх тут понад десяток, і кожен має свою неповторну історію.
Це найдавніший узвіз, тому що він сполучав верхнє місто, яке знаходилось навколо замка, і нижнє місто або Поділ, як у Києві.
І Поділ у вас свій.
І Поділ у нас є, був свій. Внизу колишнього замкового узвозу знаходився базар, тому він раніше і називався Старобазарний.
Пішки і тільки пішки. Справжні Черкаси відкриваються лише спостережливим. Місцевий Хрещатик повен модернових і готичних будівель. А ще тут стільки зелені, навіть під снігом не сховати.
Ну, пане Дмитро, видно, що черкащани люблять парки. Так багато людей у вас навіть взимку.
Да. В нашому місті десь близько десятка парків і скверів. Ми зараз знаходимося в найбільшому з них, це парк Сосновий Бір.
Ціла галерея, я прямо бачу тут.
Да, тут галерея кам'яних скульптур.
Кам'яна. Тут тобі і в парк сходив, і в музей сходив.
Так.
О, дивіться, яка краса! Боже, як багато синичок. Добрий день.
Добрый день.
Їх кожен день так багато. А можна я спробую?
Конечно.
А вони до мене сядуть?
Да.
А ну, хлопці, дівчата, налітай.
Видите? Или да, посадил он, снова взял.
Не бійся.
Еще.
Чисте щастя. І так мало потрібно, лише кілька горіхів у кишені. Зимові Черкаси просто не можуть бути без зимових розваг. Тут катаються і на лижах, і на лижах з парашутом, і на сноубордах. А усі пагорби у місті, а їх багато, і вони всіяні просто санчатами. Ну, і я згадаю дитинство. Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой! Що ж вони туди несе? Черкаси туристичні неймовірно зручні. Місто має квартальне планування, а тому заблукати ну дуже складно. Все поділено на невеличкі квадратики з перехрестями та пішохідними переходами. А найцікавіші будівлі мають довідкові таблички для туристів. Рушайте!